Всім привіт! Сьогодні дванадцяте жовтня. Я хочу вам показати, що я роблю з тою землею, яку я не використовувала цього літа. Ось цей клаптик городу я цього літа повністю заклала просто сіном, тому що я тут нічого не садила, крім ось так от трошечки чорнобривців. І вже аж ось там я садила далі свої грядки. І тут е, воно не було все так гарно, як зараз, але протягом літа виростали все-таки на ньому такі злосні бур'яни. Я не знаю, як цей бур'ян називається правильно, але він дуже е, страшно е, агресивний. І також тут виростали багато хрону. Бачите, ось тут є хрін теж. Ось цей хрін тут теж багато ріс. Я з цим всім не дуже боролась, тому що не мала часу на це. Просто так закладала сіном. І ось тепер у мене дійшли руки до цього, щоб підготувати тут грядку. Я хочу тут е, восени, ще пізніше, посадити цибулю під зиму. І ось зараз в мене вже дійшли руки до цієї землі. І ось тут, е, тут я відкрила шар сіна, і ось тут ми можемо бачити, що під низом є трава, яка е, росла, ну, різні бур'яни, які тут росли. Тобто так, ну, от зверху на сіні ще росли тут бур'яни. Я їх накривала знову трохи сіном, зараз відкрила. І ось хочу вам показати, що дуже легко ці бур'яни можна забрати, оскільки вони росли з-під сіна, і тому їхня коренева система не була глибоко в землі. Ось тут я вже їх забрала, і ось бачите, яка хороша, пухка, гарна земля. Важко мені це і знімати одночасно і вам і показувати, але я сьогодні по-інакшому не можу. Тому так, вирішила все-таки вам це показати. І ось як я знімаю цей шар бур'янів. Ось дуже все просто. Я просто беру, отак піддіваю. І ось воно, тут я вже, тут я вже з цим справилася. А ось отака от, ось це, бачите, оці бур'яни, які тут були, от вони просто таким шаром е, злізають. Ось тут вже немає, бо вони тут такими місцями є, місцями немає. От я зараз вам покажу в тому місці, де вони є. Ось, наприклад, ось тут були бур'яни. Ось я спочатку, бачите, ось таким, ось цим дуже зручно користуватися, такими як вилами маленькими. І от я спочатку забираю там все сіно, яке там було, аж до землі. І потім просто забираю ці бур'яни також цими вилами, отак от, е, отак підкопую. І їх, бачите, земля дуже пухка і дуже легко, бачите, ось коренева система. Ось вона тут дуже близько, і її дуже легко витягнути. Все це дуже легко отак просто викидається. Ось я буквально оцю ділянку десь за хвилин п'ятнадцять-двадцять я оце почистила вже. І, ну, мені оцю всю грядку треба почистити. Я думаю, що мені це багато часу не займе.
Ось бачите, оці бур'яни я викидаю просто сюди в відро, потім їх виношу, бо вони ось такі ще є, крім оцього, що я вам показувала, ще є ось такі, ой, де я їх викинула, ось такі, ось такими листочками, вони такі ґрунтопокривні. І вони от прям такою, таким килимом стеляться по землі теж. Ось, бачите, оце я їх викинула. Ось такі от вони були. І я їх отак просто одною, одним таким килимом взяла і забрала. Разом з тим сіном, разом з тим всім. Ось вони, бачите. Дуже легко з землі вони збираються. Якісь там сильні інші бур'яни тут не ростуть, тому що під таким шаром сіна ростуть тільки такі якісь дуже е, ну, най-найстійкіші бур'яни. А це переважно, ну, принаймні в мене тут на городі, це ось такі ґрунтопокривні і ось ці, що я вам вже показувала. От, а в основному все решта тут більше нічого такого не може рости під таким шаром сіна. Так що, ну, це навіть якщо у вас якісь бур'яни ростуть з-під сіна, нічого страшного в цьому немає. Їх дуже легко можна забрати, тому що коренева система дуже близько до поверхні ґрунту. І ґрунт дуже пухкий під сіном. Цей ґрунт, він м'який, пухкий і дуже легко з ним працювати. Чому я забираю коріння бур'янів із землі не сапкою, а ось цими такими вилами маленькими? Тому що сапка, вона зрізає. Якщо б я е, взяла е, корінь, ну так, в землю сапку запхала, вона б мені корінь зрізала цієї рослини. А якщо ось цими вилами, то вони не, не бачите, ось, наприклад, оця рослинка і вила, вони просто так розрихлюють землю, і тоді можна цю рослинку витягнути отак легко разом з корінням. А сапка, вона би це все зрізала, це коріння би залишилося в землі. А для таких рослин, які багаторічні бур'яни, для них бажано всі коріння забирати по максимуму з землі. І тому ось я навіть от просто землю обробляю. Зараз я отак от просто розрихлюю, і там попадаються такі просто корінчики навіть. Ось я, бачите, побачила корінчик. А якщо б я сапкою е, так землю теж розрихлювала, то я би просто цей корінчик розрубала. І тому мені цим набагато зручніше, оскільки земля є пухкою, тому е, її не важко ось цими маленькими такими вилами розрихлити і е, бур'яни вибирати саме ними також, щоб е, всі корінчики з землі по максимуму забрати. Також я ще хочу вам показати е, оцей ґрунт, ось цей, бачите, цей світліший, оце є ґрунт рідний оцієї землі, ну, взагалі цієї місцевості. І цей ґрунт, він, бачите, це така глина, він дуже важкий, глинистий ґрунт. Але зверху, бачите, в мене верхній шар, оце просто я копнула глибше, і ось цей ґрунт, це з глибшого шару в мене десь там виліз. Тобто десь сантиметрів десять в глибину в мене ось такий хороший, ну так якби чорнозем, можна сказати, та? А далі вже йде, ось, бачите, ось я копнула, ось, бачите, такий, така глина. Але е, якраз за рахунок оцього верхнього шару, який якраз утворюється, коли перегнивають, перегниває сіно зверху на землі, а воно перегниває протягом літа, а також за зиму, через зиму, утворюється ось такий шар хорошої родючої землі, на якому потім буде добре рости все. В мене виростають, в мене є відео інші, де я показую, які в мене виростають великі гарні овочі. І тому, ось бачите, на цьому ґрунті я якраз і хочу посадити цибулю. Тому що я знаю, що цього літа тут лежала трава, вона перегнивала. І такий хороший в мене тепер шар ґрунту, на якому на наступний рік буде хороша цибуля. Якщо ще немає такого, якщо ви ще не робили такого, тоді таке можна зробити і за один сезон, але тільки для тих культур, які можна, на які, під які можна покласти великий шар трави, сіна. Ось, наприклад, капуста, або помідори, або огірки, якісь такі рослини, які е, ось так ростуть, і під них ще можна накласти ось тут сіна. Тоді е, можна навіть з весни, за літо, е, якщо великий шар сіна накладати, воно теж буде живити, перегнивати і живити ці рослини, які ростуть прямо зараз, прямо цього сезону. А якщо е, йдеться про такі культури, які багато не накриєш, це, наприклад, цибуля, морква, петрушка, е, там великий шар е, сіна не, не покладеш, тому що вони ростуть близько біля землі, то там потрібно з минулого року готувати землю. Ось тут я цього сезону я приготувала тут землю, тому що я тут нічого не садила, або можна, наприклад, посадити було, я б могла тут посадити такі культури, під які я би наклала багато сіна. От такі типу капуста, чи е, помідори, чи огірки. Ось. І отак, е, наприклад, на наступний рік ось тут можна вже посадити такі культури, як цибуля, морква, е, тому що тут цього року було багато сіна. А тут в мене просто була вільна земля, так вийшло цього року, я на ній просто наклала багато сіна. І тому на наступний рік я тут зможу посадити цибулю, тому що зараз ця земля, я бачу, вже є хорошою, поживною для того, щоб тут росла хороша велика цибуля.